Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Тема нашого уроку Die Jahreszeiten, що перекладається як "Пори року". Бачите у себе на екранах: Es gibt vier Jahreszeiten. Das sind. Існує. Es gibt перекладається як "існує" чотири пори року. Це є Frühjahr, ну, знаємо, що Frühling, так, пора року, der Sommer, літо, der Herbst und der Winter, зима. Перша частина тексту у нас з пропущеними словами. І якраз ті слова, які нам потрібно буде доповнити в тексті, ми з вами зараз розберемо. Отже, liegen
Liegen.
Перекладається як лежати, Urlaub
Urlaub.
Відпустка, braun Коричневий, spielen
Braun. Spielen.
Гратись, грати, Tennis
Tennis.
Зрозумілий переклад. Habe.
Habe.
Тут у нас у відмінку відповідному, так, ну, інфінітивна форма дієслова haben – мати. Juni.
Juni.
Так, червень. Heiß.
Heiß.
Жаркий. Und reif.
Und reif.
Стиглий, спілий. Отже, перше речення. Der Sommer beginnt Juni. Переклад: літо починає червень. Im Juni
Im Juni
ist es
ist es oft
oft heiß.
Heiß.
В червні є часто жарко. Die meisten Leute nehmen ihren Urlaub im Sommer. Die meisten Leute перекладається як більшість людей. Nehmen – беруть свої відпустки, ми доповнили словом Urlaub, влітку, так? Im Sommer – влітку. Sie wollen
Sie wollen schon
schon braun werden.
Braun werden.
Так, вони хочуть засмагнути. Дослівно braun werden – ставати коричневими. Так? Ну, це дослівний переклад. Ми перекладаємо засмагнути. Die Früchte sind reif.
Фрукти стиглі. Так, зверніть увагу, в німецькій мові обов'язково є дієслово бути. Кажемо die Früchte sind reif. Die Leute baden,
Die Leute baden,
schwimmen,
schwimmen,
liegen in der Sonne.
liegen In der Sonne.
Die Leute – це люди. Люди baden – купаються, schwimmen – плавають. Вираз liegen in der Sonne – загорають на сонці. Im Sommer spielen sie gern Volleyball und Tennis. Влітку грають вони охотно волейбол та теніс. Ich habe
Ich habe
Sommer
Sommer Gern.
gern. Вираз etwas gern haben – щось подобається, чи хтось подобається. Мені дуже подобається літо. В наступній частині тексту нам потрібно замінити малюночки на слова. Отже, в дужках у нас підказочка, що це мається на увазі пора року. І по кольору листя на дереві ми можемо зрозуміти, що це осінь. Отже, auch Herbst gefällt mir. Також осінь подобається мені. Das Wetter
Das Wetter
ist schön.
Ist schön.
Погода є чудовою. Die Blätter auf Bäumen sind bunt. Отже, ми доповнили слово листочки на деревах є кольоровими. Bunt – це різнокольоровими. Um diese Zeit gibt es
Gibt es immer
immer viel Obst.
Viel Obst.
Äpfel,
Äpfel, Birnen Und Trauben.
Birnen und Trauben. В цей час є, мається, це вираз gibt es, існує, є, перекладаємо. Завжди, immer, багато фруктів, viel Obst. Так, Früchte und Obst – це у нас два слова синоніми. І перелік: яблука, груші та виноград. Im Herbst sind die Tage kürzer. Осінню Дні коротші. Die Nächte sind länger.
Die Nächte sind Länger.
Ночі довші. Das Wetter wird unbeständig. Mal regnet es, mal friert es. Погода є непостійною. То дощить, то візьметься мороз. В наступній частині тексту ми також доповнимо пропущені слова. Отже, перше у нас слово dunkel.
Dunkel.
Темний. Die Tage.
Die Tage.
Дні. Schnee.
Schnee.
Сніг. Dezember.
Dezember.
Грудень.
Грудень.
Kalt.
Kalt.
Холодний. І відмінювана форма läuft від дієслова laufen – бігти. Отже, der Winter beginnt Dezember. Зиму починає грудень. Im Winter
Im Winter
ist es
ist es Kalt.
kalt. Взимку холодно. Die Berge sind weiß, denn es fällt viel Schnee. Гори білі, тому що падає багато снігу. Man läuft Ski oder Schlittschuh und spielt Schneeballe. Man läuft перекладається як катаються на лижах та ковзанах та грають сніжки. Im Winter wird es sehr früh dunkel und sehr spät hell. Взимку стає дуже рано темно і дуже пізно світліє. Aber im Januar sind die Tage schon wieder länger. Але в січні уже знову дні стають довшими. І крайній абзац у нас буде присвячений весні. Nach dem Winter
Nach dem Winter kommt der Frühling
kommt der Frühling mit seinen
mit seinen
ersten Blumen.
ersten Blumen.
Так, після зими приходить весна з її першими квіточками. І перелік квіток: Schneeglöckchen, підсніжники, und Tulpen, тюльпанами. Der Monat Mai ist der schönste Monat des Jahres. Місяць травень – самий красивий місяць в році. Aber am liebsten habe ich den Sommer. Но найбільше мені подобається літо. Дякуємо вам щиро за увагу та надіємося, що текст вам був цікавий та корисним.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!